Всім привіт! Сьогодні у нас відео ось такий от електробайк. Це у нас екземпляр дві тисячі двадцять третього року випуску. Це у нас перший байк, який ми зібрали в нашій майстерні на моторколесі. Він зараз у нас стоїть на продаж. Є люди, які писали в коментарях також на стрімі, чи є щось беушне. Дивіться, якщо до нас такий байк приїжджає, я про нього записую відео, викладаю на ютубчик, Дмитро викладає відео в Інстаграм. Тому підписуйтесь, слідкуйте, якщо з'явиться щось, що вас зацікавить, пишіть нашому менеджеру, його контакти є в описі під кожним відео. Тепер переходимо обратно до цього байка. Тут у нас стоїть двигун трьох кіловатний, акумулятор три кіловат години, сімнадцять елементів, п'ятдесят ампер на годину, три і шість вольта номіналу, це у нас літій ен ем сі, не залізофосфат, бо залізофосфат має три і два вольта номіналу. Контролер це у нас фардрайвер, якщо не помиляюсь, двісті шістдесят, двісті шістдесят ампер пікових фазних. Можете одразу подивитися інтерв'ю з власником цього байка.
Так, який зараз пробіг на байку?
сімдесят тисяч плюс навіть.
сімдесят тисяч плюс, бомба. А що за час, час ремонтували? От прямо ремонтували?
А, єдине, що ремонтував, це ну, от, фара трішечки.
Ага, стоп.
Пі- Трішечки фара тут, е, контакти від.
Угу. Угу.
Потім батарея у мене чуть-чуть після падіння такого неслабенького випала. І, в принципі, тільки колодки міняв.
Колодки міняли, клас, супер.
Тільки колодки міняв.
Ну я бачу, що а, задній ротор в нас ще стоковий, передній вже ротор замінений, наскільки я бачу. Да, вже якийсь кастомний стоїть, але гальма ці безсилі. Але саме цікава резина, це, ну, я ж кажу, це просто рідна резина на МВшці. Тому це прям крутяк. Супер, дякую вам за таку довіру. Дякую, дякую.
Дякую вам.
Як ви могли побачити, ми замінили всього декілька запчастин. Це у нас бокові кришки, ключ. Гальма замінив власник самостійно. Це було якраз перед тим, як він нам привіз цей байк на зберігання. Ми його помили, почухали, зарядили повністю, подивилися, зробили невеличке ТО, що в принципі все окей з ним. Замінили також покришку та камеру спереду та позаду за свій власний рахунок, тому що ну, якось не дуже гарно віддавати новому власнику байк з великим пробігом, але при цьому ще й з листою покришкою. Ну, ми просто вирішили, що так буде не дуже. Тому трішки потратилися. Е- Далі, з приводу сімдесяти тисяч кілометрів, які нам заявляє нинішній власник, я не знаю, наскільки це правдиво, бо ми подивилися, скільки було циклів заряду-розряду акумулятора, помножили це на сто кілометрів, це приблизний максимум, скільки можна проїхати на одному заряді. І у нас вийшло приблизно сорок тисяч кілометрів. Він проїхав, це сто відсотків. Але сорок тисяч це ну, багато, так, все одно, але сорок тисяч і сімдесят тисяч кілометрів – велика різниця. Можливо, так як клієнт працював в кур'єрці, він їздив повільніше і він міг проїхати за цього більше на одному заряді. А, тільки так, якщо чесно. Більше я не знаю як. А, Але сорок тисяч все одно в нього є, про них ми можемо сто відсотків казати. З приводу ціни. Ціна сто двадцять тисяч гривень, клієнт її виставив самостійно, ми тут ні до чого, тому якщо хтось буде там писати щось в коментарях, це не до нас. Якщо вас зацікавила пропозиція, напишіть нашому менеджеру, його контакти є в описі під цим відео. Ви можете приїхати на тест-драйв, подивитися, в якому він стані, покататись і вже безпосередньо з нашим менеджером договорюватись з приводу ціни. Якось так. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.